Самура Яна Ігорівна, фахівчиня із соціальної роботи мобільної бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. У сфері протидії домашнього насильства і роботи з сім'ями, які постраждали від домашнього насильства, я працюю вже 3 роки з 20-го, безпосередньо з родинами вже рік. Ми допомагаємо родині в залежності від того, який безпосередньо запит у цій родині. По-перше, це зняття психоемоційної нагрузки, да? Допомога інформаційна. Ми розказуємо про сервіси, які працюють у місті і надають допомогу постраждалим від домашнього насильства, зокрема про роботу мобільних бригад. Що стосується випадків домашнього насильства стосовно дітей, то реагуємо протягом доби на ці випадки. І, звичайно, хотілося б сказати, що, мабуть, це було б краще, ну, хоча б на одну мобільну бригаду збільшення. Частіше за все ми стикаємось з проблемою домашнього насильства в тих родинах, де є супутні фактори. Це алкоголізм, наркоманія, малозабезпеченість. Це проблема, яка може йти по колу багато років. І люди, які перебувають у цьому колі, вони не знають, як вибратися із нього. Тому і завдання нас, як психолога, да, який працює в мобільній бригаді, і соціального працівника, показати людям виходи з цієї проблеми, да, допомогти, якщо за бажанням людей, пролікуватися, наприклад, від нарко- або алкозалежності, да, тобто допомогти родині якось це коло розірвати.
Ця автівка для роботи мобільної команди обладнана всім необхідним для того, щоб якомога швидше і при будь-яких умовах надати людям постраждалим усю необхідну допомогу. В автівці знаходяться аптечки першої домедичної допомоги. Також в автівці знаходяться два дитячих кресла. Також у автівці знаходяться гігієнічні набори, які ми видаємо постраждалим від домашнього насилля нашим бенефіціарам. Це жіночі набори, і коли ми приїздимо на виклик, то ми надаємо гуманітарну допомогу.